Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте листопада двадцять третього року. А я приїхав на пасіку подивитися, що тут як. Ну, дорогою познаходив такі гриби. Білий знайшов, повно зонтиків. Це рядовка, яку можна квасити, жарити. Грибів повно, мухомори є. Я, до речі, насушив. Отже, бджоли вже сидять в клубі. Два тижні у нас був гарний обльот у кінці жовтня, тридцятого — тридцять першого жовтня. Ну, я сьогодні буду робити, затуляти льотки таким чином. Да. Ну, щоб синички не довбали. Ось так. Обльоту вже не буде, у мене північна Україна. І так дуже добре, що тридцятого жовтня був обльот. Це у наших краях досить таки пізно. Бо, як правило, останній обльот на Покрову. А цей рік трішки пізніше. Ну, воно пов'язано з тим, що все-таки цей рік все на два тижні пізніше, весна на два тижні пізніше, медоноси на два тижні пізніше квітували. Осінь тепла була, що не дуже хорошо. Це спровокувало червління в деяких сім'ях, і сім'ї ввійшли в таку пастку, не змогли вийти. Ось так з того червління декілька сімей попропадало. Я посипав, звісно, але тим не менш. Отак. Ну добре, я не буду вам показувати, як усі ставлю. Хочу подивитися ту сім'ю, яка ізсипана із тих сімей, що червіли. Я зсипав їх. Отак от. Якщо буде обльот, якщо буде тепло, вони облетяться і в такому стані. О, бачите, оса лазить. Ми її трошки допоможемо їй.
Отак воно рятує взимку від задування вітру. Не такі протяги у сім'ї, не так видуває. До того ж ці льотки повернуті на північ. Ну, ось зараз подивимось, що тут і як тут. Вон повна черви. Бачите, не черви, а й черва теж є. Повно бджіл. Я думаю, ця сім'я не жилець. У мене є такий досвід, що бджоли, які дуже довго вирощували розплод, вони погано зимують. Десь там он у клуб зібралися. Раз, два, три. Ну, четвер, чотири. На чотирьох рамочках. Я навіть не знаю, перезимують чи ні. Цілком ймовірно, що я в майбутньому їх поставлю сюди. Як перезимують, то перезимують. До останнього не були в клубі. До останнього. А це все ж, все ж таки похолодало. І бджоли зібралися в клуб. Слава Богу, що похолодало. Ось так. Шифер я не прибиратиму, бо у жовтні, то у жовтні, у лютому припікає. Це провокує бджіл на раннє червління. Так, раннє червління мені не потрібне. Якщо бджоли пізніше стартануть, то добре. Ну, тоді і приберемо, як вони стартануть. Ось так. Ну, такі новини на сьогоднішній день. А, да, я ще залишилось іще зробити одну єдину операцію. Утеплити бджоли. Вони ще не втеплені. Льотки я затулив. Ну, хай вдарять невеличкі морози, то я заб'ю сіном оцей верхній порожній корпус. Вон, бачите, і буде все добре. А поки що так нехай сидять. В принципі, все. Будемо прощатись. До побачення.